Машу підставлю, все, зрозуміло. Це можна навіть лишити.
Давай.
Окей. Усім привіт! Мене звати Наталя Зачинська, і сьогодні ми пишемо перший підкаст з англійської мови для вчителів англійської мови Віда Плюс. І поруч зі мною ми маємо щастя спостерігати Марію. Марія є викладачем нашої мовної студії уже більше ніж півроку. І ми б дуже хотіли сьогодні поговорити про проблеми, про питання, про те, що турбує викладачів і вчителів англійської мови, які шукають безпосередньо зараз роботу, яка, які проблеми виникають у них тоді, коли вони вже її знайшли, і як відстоювати свої кордони та відповідати на усі незручні запитання. Маша, добрий день.
Добре.
Я дуже рада, що ти є в нашій команді, і мені дуже приємно, що ти погодилася, адже ти була найсміливіша з нас усіх. Ось, розкажи спочатку, чому ти вирішила бути викладачем англійської мови і чому безпосередньо погодилася на нашу пропозицію.
Ну, я початково планувала, що я буду вчителем. Це однозначно, я не дарма все ж таки стільки років на це вчилася. І мені здається, що вчитель – це дуже важлива особа в житті дитини, і від вчителя дуже багато залежить. Тобто вчитель може дати мотивацію дитині, якщо вона є, і спрямувати. Тому що так, батьки спрямовують по-своєму, вчитель, звичайно, спрямовує по-своєму.
Це дуже важливо. Це дуже глибоко. Маша, скажи мені, з ким ти працюєш безпосередньо? Яка твоя вікова категорія?
В основному на даний момент я працюю з дітьми від першого по дев'ятий клас.
А, це досить така велика різниця, так?
Мгм.
І ми таких викладачів у своїй сфері, на своєму жаргоні називаємо, пам'ятаєте, ці букви, багатофункціонали, що вони можуть закрити декілька потреб, так? Або універсали. Але чому саме ця вікова категорія? Що тобі подобається? Тому що це і початкові, на початкова ланка, і середня освіта, підлітки, де гормональний фон настільки зашкалює, що його можна бачити без рентгену.
Е, мені подобається енергетика дітей. Діти – це, боже, ну вони бусинки, такі маленькі. І мені дуже подобається бачити прогрес, особливо зараз перший клас. І коли в них починає виходити ці перші кроки, і вони так сидять, я можу, і я так відчуваю, я допомогла. Це дуже приємно і це дуже підіймає мій внутрішній стан. Я розумію, що я роблю щось круте, важливе, і це є ефект, і це є результат, який я можу побачити.
Круто.
Я думаю, буде гарно. Mm-hmm. Окей. Маш, коли а, я тільки запропонувала роботу, я знаю, що у тебе не було досвіду. І для мене це теж було страшно. Але з іншого боку, я коли бачила, як ти працюєш на парах, а, як ти розумієш, що потрібно робити, а, мені тепер важлива твоя думка, щоб ти з цим поділилася. Коли ти прийняла пропозицію, ось так, я згодна. А, що ти відчула? І далі, як це відбувалося?
Можу сказати, що перший час мені було справді страшно, тому що по своїй натурі я доволі відповідальна людина, яка не любить підводити когось. Мені було страшно, що те, що ми працювали на парах і в мене виходило чудово, що в реальності втілити це в життя буде набагато важче, тому що це діти. Це не щось абсолютно передбачуване. Це навпаки, адаптація, це емоції, це різна поведінка, і це нормально абсолютно. Я боялася, що я не зможу з цим впоратись, що я буду недостатньо хорошою, недостатньо поганою, <laughs> недостатньо якоюсь.
Це важливо. Це особливо, мені здається, той страх, який вже ми, досвідчені вчителі, забули. А, але для початку, а, що тобі потрібно було для того, щоб ти, коли пішла в клас, відчувала себе впевнено? Скільки часу тобі на це потрібно було? Чим ми, наприклад, могли допомогти, а не допомогли? Або навпаки, чого було забагато? Чи було все достатньо?
Підтримка в мене була двадцять чотири години на добу. Це так, я могла запитати будь-яке питання. А просто боялася, що діти будуть мене постійно порівнювати. Ось це порівняння, з одного боку, це добре, в цьому немає нічого поганого, але в рамках прийнятного.
Я розумію.
Тому що в мене все ж таки є свої принципи, свої методики, свої якісь плани і погляди на те, як має проходити урок, і постійне порівняння було б недоречним.
Вірю. І це завжди те, що ми маємо брати до уваги, коли ми а, приходимо на нове місце роботи, а особливо у викладанні, бо це людський такий фактор. А скажи мені, те, що пишуть плани уроків, і те, що відбувається насправді у класі. Те саме, чи це взагалі різне?
Воно різне, тому що ти не можеш передбачити поведінку дітей. Наприклад, у нас тривоги, давайте дивитися на нашу реальність. Діти не виспались, і те, що ти планував, що має бути урок максимально жвавий, максимально наповнений якимись іграми, а діти прийшли не в тому стані. Тому плани уроків – це добре, це їх потрібно, потрібно мати якусь базу, такий скелет. Але постійно потрібно пам'ятати і мати план Б і ще бажано В.
Згодна, повністю погоджуюся. А, у тебе є колеги, у тебе є знайомі та друзі, а, які теж починають викладати лише. Змалюй, а, як це має відбуватися. От коли ти прийшов у студію, у мовну школу, а, Як мають з тобою поводитися, що мають тобі запропонувати, щоб твоя робота була ефективною, щоб ти почувала себе в безпеці? Порівняй, можливо, свій досвід і досвід своїх одногрупників чи, наприклад, друзів.
Так, <clears throat> по-перше, чому мені ще було страшно, тому що я чула багато історій, багато історій з роботодавцями, як не цінили, як накладали, як постійно були якісь більше психологічне навантаження на вчителів, через що дуже швидко наступало вигорання. Це нормально, коли на тебе накидується надто багато, і ти просто втрачаєш весь настрій. А я думаю, це ознайомитися з правилами студії, дати чіткі уявлення, дати чіткі обов'язки, що ти маєш робити, чого ти не маєш робити. Ось це. А по-друге, ознайомити з навчальним матеріалом, усе, що є, усе, що хотілося б. І, звичайно, познайомитися з самими дітьми.
Це найголовніше, я вважаю. Вони мають знати, з ким вони працюють.
Звичайно, для цього має бути якийсь вступний момент, кілька пробних уроків.
Угу.
Звичайно, тому що важко в секунді влитися. Потрібно розуміти і дати собі таку можливість, що перші уроки вони будуть проходити трішки як напружено, що діти будуть придивлятися, діти будуть мовчати. Це нормально, коли до тебе приходить новий викладач, і ти мовчиш, тому що ти не розумієш, хто він, як він, що він зробить, якщо ти зробиш це. Тому дати собі можливість також помилятися, але виправляти це потім.
Це теж важливо, дякую. Але як молодий вчитель, у тебе завжди є е, певні такі забобони серед інших. Я себе пам'ятаю. Ось там, а, типу, о Боже мій, вона вчителька вдома, а, там п'ятдесят гривень їй достатньо, що там вчити тих дітей? Або там, та нащо ти знову поїхала на якісь курси навчання? Ти тільки вкладаєш в себе. А, скажи мені, як у тебе? Які ще забобони ти чула? Які упередження ти зустрічала вже на цьому такому досить же вагомому професійному шляху?
Ну, хочеться сказати, що це більше пов'язане з зовнішністю, це перше. Тобто я чула те, що я маю одягатися максимально, максимально скромно, щоб не відволікати дітей від навчального процесу.
О Боже, не в нас.
<laughs> Ні, але чула.
<laughs> Добре.
За макіяж також чула, що фарбуватися це недоречно на роботу, тому що, знову ж таки, ти витрачаєш час на свою зовнішність, отже, ти залежна більше від своєї зовнішності, аніж від того, щоб якісно давати дітям матеріал і знання.
Угу. Звісно, що не можна митися, мити волосся, закладати волосся, парфумами користуватися, нігті. О, ні, ні, ні.
Mm.
О, а фото! До речі, особиста твоя сторінка. Унчі якось коментували, щось писали, запитували, шукали.
Ну, варто казати, що я не веду активно свою сторінку, тому з цією проблемою, хоча б, на щастя, я не зіштовхувалася.
А ти маєш заробляти тільки п'ятдесят гривень за одну годину. Тобі більше не потрібні гроші, ти просто любиш дітей.
Да, я просто люблю дітей, і їжа безкоштовна, бо я приходжу в магазин і я кажу, знаєте, я вчитель.
Ну так.
Вони такі, боже, для вчителів майже все безкоштовно. Да.
З чим ти, що б ти хотіла розвіяти, скажи мені? Що б ти хотіла е, порадити молодим вчителям, які ось тільки починають свій шлях? Який має бути роботодавець, можливо? Е, які мають бути вимоги до себе? Е, з чим ти стикнулася і тепер вже це маєш як досвід?
Окей, якщо починати з роботодавця, то це має бути справді а, обговорено і має бути планка. Чому я боялася? Тому що я почула багато історій, де дуже недооцінювали, надавали додаткову роботу, там відпрацюється, перенеси з батьками, поговори, все особисто кожному поясни, щось не так зробив твоя вина, щось дитина неправильно зробила твоя вина.
Угу.
Тобто, і я хочу сказати, що на цій роботі мені встановили таку планочку, тому що все, чим я займаюся, це якісно готуюся і викладаю. Комунікація з батьками залишається на адміністратору, зі мною зв'язуються лише, якщо є якісь важливі питання, невідкладні. І це також чула, що я маю бути на телефоні двадцять чотири на годину.
Ну, звісно, яке особисте життя?
Ти ж вчитель, так, ти ж вчитель, ти ж маєш, ти зобов'язаний бути на телефоні двадцять чотири на години на добу, щоб, якщо що, щось пояснити, щось підказати, але в нас є додаток, в нас є коментарі, батьки кожного разу отримують якийсь фідбек з уроку, якщо, звичайно, тому що потрібно вирішувати проблеми по мірі їх настання, а не чекати останнього моменту, коли вже все буде вибухати в емоціях.
Ні. Для тебе це важливо? Угу.
Тому так. А, що ще можна сказати?
По навчанню, бо ми ж завжди навчаємося, ми завжди хочемо більше. Як тобі інтенсивність на перших півроку?
А навчання – це круто. Мені подобається самій вчитися. Я дуже люблю вчитися, дізнаватися щось нове і потім це втілювати в життя, те, що я навчилася. І в нас є практика STEAM. Також є деякі незадоволення, тому що не сприймається серйозно. Ніби я з дітьми маю лише е, говорити серйозно по уроку, граматика, слова і ніяких відволікань.
Угу.
Навпаки, я вважаю, що англійська – це не про тортури, це про веселість, це про хороший настрій. І чесно, моя перша мета вивчення англійської – це не подорожі, не стільки робота, звичайна робота, але просто кайф. Мені подобається знати англійську. Коли я знаю англійську, я чую десь якийсь серіал англомовний, чи я чую пісню, я розумію, що я це знаю, І в мене просто таке тепло всередині, що це неймовірне відчуття. Тому англійська, так, я хочу, щоб діти не настільки думали, що це предмет, навчальний предмет, який треба вчити, щоб діти отримували задоволення.
І ти цим надихаєш.
Звичайно, англійська відкриває дуже багато перспектив в житті, але моя <laughs> особиста мотивація – це внутрішнє просто отримувати задоволення того, що я знаю це.
Круто.
Я така, м.
Це прикольно. Скажи мені на, наостанок, так, де ти себе бачиш? Через декілька років.
Поки що тільки тут. Тут і хочу просуватися по кар'єрних сходах, так сказати, хочу брати, можливо, і дорослих, тому що мені дуже подобається працювати з дітьми, але хочеться спробувати ще й новий досвід. Тому що ми вчимося, і я не дарма цьому вчусь.
Неймовірно.
Хочу якісь нові плани, хочу ставити собі нову мету, хочу здати на сертифікати міжнародні.
Обов'язково.
Ось це мої плани.
Тому ми ніколи не зупиняємося на досягнутому. Так? Це неймовірний етап, який кожен молодий вчитель має пройти, але головне бачити, куди рухатися.
Мгм.
Тому дякую тобі велике за те, що ти сьогодні з нами була і за те, що ти нам довіряєш. Ми сподіваємося, я сподіваюся, що оцей наш перший такий пілотний проект, він надихне молодих вчителів. І загалом ми плануємо робити таку цілу серію. Тому дякую ще раз, Маша. І дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на нас, ми завжди з вами. Одна мова, різні стилі. А плюс.